У Березівському вищому професійному училищі Одеського національного політехнічного університету вже традиційні березневі шевченківські дні цього року проходять особливо. Коли зима повертає на весну, приходять до нас березневі Шевченківські дні. І знову стукають у наші серця Тарасові слова, які знаходять у них свій відгук, великий поет. Гені українського народу, який зробив неоцінений вклад у духовну скарбницю людства. Його твори сіють зерна віри, надії, світла, любові і добра. Всі разом і учні, і викладачі протягом останніх місяців із запалом у серці створювали картини, вишивали, писали твори. Жіноча частина училища гурт Берегиня виконали пісню Тарас Шевченко. Чоловіки, учні та викладач, теж не залишились осторонь. Відчувши серцем поезію Шевченка, гурт «Тилігул» проникливо заспівав пісню Думи мої. Ведучі нагадали всім присутнім рядки з віршів Шевченка, які вказують на безмежну любов до рідної України. Поет попереджує, що нікому не дозволено виривати з серця людини її батьківщину. Як ілюстрацію до цього, великий хор педагогів та учнів березівського училища натхненно виконав пісню про Дніпро. Згадав творчий колектив училища й про художній талант великого митця Тараса Шевченка. Шевченко, як художник, займає одне з найпочесніших місць в українському образотворчому мистецтві. Він прекрасно володіє всіма відомими тоді засобами графічного зображення. Шевченкові полотна і акварелі досягають вражаючих переливів світла. На чужині в уяві Тараса. Виникали картини рідного краю. Із вишневими садками, облиті білим світом, наповнені піснями дівчат. Валентина Петрівна Шевченко, директор Березівського вищого професійного училища, з гордістю показує портрет свого величного однофамільця, який вишили бісером викладачі училища, і подарували в кабінет директора. Тарас Шевченко, прежде приєдчува для всіх должен бути прикладом, тому штан своїх стіха оставили не раз правильне направлення, ми повинні йти. Наталія розповіла, що це дуже копітка і довготривала праця. Дівчина витратила на цей портрет два тижні, використала багато бісеру. Також Наталя зазначила, що об'єму надають різні відтінки одного кольору. Учні під час виховної роботи в ізостудії натхнення робили безліч картин з тіста на українську тематику. А зараз ми бачимо яскравий результат. Нам, педагогам, хотілося, аби діти взнали про Тараса Шевченка і як про людину, і як талановиту особистість, і як художника, і як громадянина. Інколи читаючи ці твори вже не один раз, ми сьогодні їх почули по-новому і. Це дуже стурбувало і нас, і дітей, бо він це наш сьогоднішній дороговказ і до незалежності, і до патріотизму, і до тієї мети, до якої іде наша держава, і наші учні, ми з ними разом. Кожен вніс свій вклад у вшанування великого кобзаря на виставці можна побачити, окрім картин, ще й реферати, есе роздуми учнів, присвячені Тарасу Шевченко. Основи духовності і патріотизму, закладені нашим кобзарем, знаходять відгук в серцях сучасної молоді. Музичний керівник Володимир Пироженко проникливо відтворив заповіт у співіа. Вірші Шевченка об'єднали покоління і народили такий гарний захід, як сьогодні. Він для потомків є життям і відкриттям. Та ще на громадянські перевірки. Потрібно проростати всім життям, щоб досягти кобзарєвої зірки. Костюми дівчат теж були створені спеціально до свята. Українська стилізована веселкова колекція це ручна робота. Всі елементи або в'язані, або вижиті бісером, заключили у собі натхненну працю багатьох учнів та викладачів. А сьогодні в Бразівському вищому професійному училищі справжні свято любові до рідної батьківщини і великого кобзаря.